Це мій особистий вклад у перемогу, це моя особиста допомога фронту, це те, чим я можу допомогти. Конкретно я, своїми вміннями, своїм досвідом. Це для мене важливо. Ви знаєте, вже той Старосвітський Богуслав, який відбувся днями, він для мене насправді був не першим заходом, а уже котрим заходом. Більше того, і Гарбузфест в нас проходить уже не один рік, я теж туди активну участь беру і в організації. А моя основна функція в цих заходах – це оформлення фотозон, це зробити так, щоб все виглядало максимально естетично і грайливо, щоб приходили люди, фотографувались, отримували естетичну насолоду. Я ходжу на організаційні збори, там, де розповідають, планується, все організовується, там обговорюється все, що буде. Ну і я вже орієнтуюсь по тематиці і по конкретних завданнях, що потрібно зробити. Більше того, є така Юлія Гейко, я думаю, що багато хто про неї чув і знає. Вона теж такий, ми часто жартуємо про те, що ми маньяки. Ну, не тільки ми вдвох з нею, але якщо йдеться конкретно про оформлення і оці всі переодягання, і оце все, то ми з нею вже точно зрозуміли, що коли ми вдвох збираємося і ніхто нас не чує, ми там таке плануємо, <laughs> ми таке все хочемо. І насправді на цей портал «Крізь століття», який прийшов днями, якби він вдався так, як ми його спочатку планували і на тій же локації, де він мав би проходити, то все було б набагато ще красивіше, було б більше фотозон і ще більше локацій, але, на жаль, не вдалося, але ми думаємо, що ми обов'язково втілимо це у майбутніх наших заходах. Основним моїм завданням було це оформлення локації, яка називалася «Ретро-пікнік». Тобто там люди мали змогу переодягтися в такий ретро-одяг і насолоджуватися прекрасними, чудовими краєвидами. А моє було завдання зробити тут якомога більше таких фотозон. Так? Ну, якщо конкретно говорити, то це була арка, Із такими кошиками плетеними, адже кошики – це безпосередньо тема, яка зв'язана із пікніком. Далі в нас були те, що я кажу, от люди кажуть, що це бур'яни, а для мене це насправді дуже цінний матеріал, він є довкола нас, його зараз дуже багато. Це сухостії і різні польові квіти, з яких можна насправді перетворити, які можна перетворити на прекрасні чудові композиції, які дуже гарно прикрашають фотозони. Далі в нас була, це таке новеньке, ми зробили таку раму, яка імітувала таку якби картину. Да? Люди з великим задоволенням теж там фотографувалися. Я маю сказати, що величезне дякую нашому центру Боже мій, я забула, як його звати. Це ПТО.
Це ПТО, Центр профтехосвіти.
Профтехосвіти. Маю сказати величезне дякую від імені всього Богуславського волонтерського штабу, керівнику і працівникам Центру профтехосвіти в нас в Богуславі за те, що вони згодилися допомогти нам у створенні саме цієї рамки. Так? Ну і, звичайно, така в українському стилі груша, прикрашена стрічками, і оця драбина. Це все насправді, знаєте, можливо, не всі задумуються над цим, але <clears throat> це дуже багато ресурсу, дуже багато роботи. Це дуже багато людської душі і часу, і грошей, і всього вкладено сюди для того, щоб створити оці локації. Його це все треба було сюди знайти спочатку, ні, спочатку придумати, потім знайти, все це сюди погрузити, привезти, скласти, оформити, виставити, пофарбувати, перев'язати, розв'язати. Насправді це дуже багато роботи. Ми всі дуже втомлені, але ми всі не зломлені, ми щасливі від того, що все вийшло так, як ми хотіли. Ну, можливо, не на всі 100, але все одно ми задоволені результатом. От я, зокрема, вчора чи не вперше мала можливість, отак, якщо можна говорити, повноцінно побувала на заході, тобто в якості гостя, і мала змогу от спостерігати, отут стояла і дивилась, як люди з задоволенням от перевдягалися і фотографувались на цих всіх локаціях. І, знаєте, мені було дуже приємно, що я змогла хоч якось, але теж вкласти свою частиночку в цей захід і таким чином принести задоволення людям. У мене є такий недолік, що я завжди відкладаю все на останній час. Як це сказати?
На останній момент.
Да, на останній момент.
Ну, от, наприклад, да, заздалегідь ми все це організовуємо, плануємо. Звичайно, те, що заздалегідь, я знаю точні якісь, що там буде, от, основне, так? Я знаю, яка буде тематика і в якій темі потрібно зробити ці фотозони. Ну, але ж уже понеділок, уже вівторок, а я жду, поки до мене прийде муза. <laughs> Зазвичай вона приходить до мене вночі. Бо є періоди, коли я погано сплю, і тоді вночі я не знаю, де воно береться. Я думаю, о, слухай, а ми насправді от думали сюди зовсім іншу арку. І Гейко мені каже, ти казала, буде геть інше. Я кажу, слухай, кошики будуть отак, повір. Ну, ми ще з нею трошки поспорились, але завдяки там ще одним людям, які мене все-таки підтримали кошики, то були кошики, і ніхто про це не пожалкував. Тож ідеї до мене приходять вночі, я не знаю. Я просто довго там думаю, воно якось по шматочках, по шматочках, а тоді все одно рано чи пізно приходить той момент, коли воно все це складається в одну композицію, а потім я дуже хвилююся, чи воно вийде все це зробити насправді, бо теоретично ти його начебто склав, але я хвилююся, якщо я дуже сильно хвилююся, то я тоді вдома стаю і це починаю його крутити, робити, кусочок зробила, о, получиться все, я спокійна. Тоді оце так ми і зробили. Мені найбільше подобається, і це те, що приносить мені величезну радість, натхнення і енергію, це мій кінцевий результат. Я люблю, щоб мені ніхто не заважав, я це сама його все це придумую і складаю, і коли я бачу, що мені подобається, це для мене дуже важливо, щоб мені подобалося, тоді я це надихаю. Коли я роблю, от і воно в процесі, я бачу, що воно виходить те, що я хотіла, оце, мабуть, найкраще для мене. І оці очі задоволених людей, це вже результат моєї роботи, і я радію. Наостанок ще хотіла сказати дуже коротко, що я пишаюся все-таки і дуже надихаюся людьми, з якими я маю честь працювати. Вони дуже надихають мене, вони дуже підтримують, вони всі ми така, знаєте, незламна команда. Втомлені, але не зломлені. Оце реально про нас. На майбутнє я вірю і точно знаю, що ця наша така діяльність із такими заходами, вона обов'язково продовжиться. Вона буде більшою, ширшою, кращою, масштабнішою і обов'язково необхідною для нас усіх. Тобто всі наші мрії, ідеї ми обов'язково втілимо, але вже в мирній Україні.